Це в мене кухня. О, тут має бути кухонний набір. О, тут у нас ванна. То що так, що ремонти не дороблені. О, це у нас коридор. Тут сходи на другий поверх. Це ще сходи мають оброблятися деревом. Це я плитку поставив. Так, це заходимо, ремонти робимо на другому поверсі. Тут я вставив підлогу. Оце стіл я зробив. Це на заказ. Ну, а тут маємо другу кімнату. Я ще тут ремонти роблю. Це от підлогу зробив, ще не пошліфував. Це от двері доробив. Повністю ще не зробив. Я от їх пошпаклював поганим матеріалом. О, отут же мої двері. О, тут підлога. О, це я стіл зробив отакий. Він в мене розкладний, тому що не влазається в двері. Він має 1,80 м на метр. Тому я їх кришку мушу знімати, бо в кімнату неможливо його занести. Це... Все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До наступних зустріч!